Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній, і сьогодні останній день весни, 31 травня. Сьогодні я давав кролям акацію. Вони перший раз в цьому році її їдять, листя саме акації. Раніше не їли в цьому році. Ось їдять. І зараз ще покажу. Ось цього теж кроля є, як ви можете побачити. А, чого він тут його топче цей? Не топчи його. Це листя. Ще не до кінця з'їли. Ну, з'їдять, з'їдять. Але я хочу вам ще показати, чи ви щось тут помітили нового. Добре, я вам скажу. Ось у курей нова поїлка. Була жовта поїлка, але матеріальне служить, може служити, але йому приходить кінець рано чи пізно. Тому тут нова поїлка, поїлочка для курей, для курочок. Тепер буде в них гарна біла поїлка. А, сховались вже, я бачу. Сховались. До речі, у нас дощ накрапає зараз, такий останній день весни, як ви можете побачити. Якщо завтра буде гарна погода, без дощу, зроблю такий спойлер, що завтра буде одне відео. В одному відео буде трішки про господарство і про город. Ну, про город першим буде, а господарство другим. Але це буде в одному відео все. Як ви можете побачити. Так, Милашка, що, ходиш тут? Ти не боїшся дощу? Нічого. Сховалася, ти не сховалась. О, і ще одна курочка, як її, попеляста. І сірунка тут ходить.
До речі, я вам покажу, на калині вже зав'язались калини. Ой, якось не так. На калині зав'язались ягідки. Ягідки зав'язались. Ось, але я вам ще щось хочу показати вам і розказати. Зараз я вам хочу показати дещо. Дещо покажу вам. Ось диня одна і один кавун. Дині я завтра, якщо, звісно, дозволить погода, я її планую висадити, вже відкритий ґрунт пересадити. А за кавуну це я не знаю. Можливо, я почекаю до наступної суботи, до 8 червня, але й, можливо, і 7 червня, тому що навчальний рік до 6 червня, це четвер, а 7, як вже вважається, як канікули. То можна 7. То я не знаю, точно завтра ось цю висадити диньку. І кавун ще хай підросте. За тиждень, я думаю, буде четвертий листочок, бо ось ця диня вже, в принципі, її можна висадити. І довго в цьому в розсаді, в стаканчику теж не треба їй знаходитись. Уже, в принципі, я думаю, можна вже висадити. Ось помідорки. Завтра вам покажу, що виросло, що там росте. Скажу відразу, кавуни ті дині ще не посходили. Ну, я думаю, це нормально, тому що тільки один тиждень пройшов. Вони десь за тижнів два, можливо, вилізуть. Якщо дощі такі будуть, дощики, як зараз, наприклад, то, я думаю, воно виросте все, вже почне сходити. Там я покажу вам, зійшла кукурудза і квасоля, дуже швидко вони зійшли. В принципі, десь, не знаю, уже деяка за тиждень зійшла. Ось, я іще вам дещо покажу, але завтра. І як хочу зняти таке відео, повернути рубрику «Відповідаю на запитання глядачів».
Хочу зняти таке відео. Тому пишіть запитання для мене. Я 9 червня, я планую 9 червня зняти таке відео. Тому до 9 червня ще є днів так 9. Але не знаю. Але поки що пишіть до 7 червня. До 7 червня. Я буду всіх радий. Буду радий, що напишете якісь запитання, і я обов'язково відповім. Тому на цьому все. Я вам бажаю всього найкращого. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.